Прямий діалог для конкретних дій. Динамічне підтвердження спільної роботи Берліна, Парижа, Москви і Києва щодо вирішення української кризи. Саме так Еммануель Макрон підписав своє відео в Твіттері за наслідками переговорів у нормандському форматі.
Bonjour.
Алло.
Hello.
Мануэль, привет.
Втім, очікувано, через позицію Москви ані прямого діалогу, ані динамічного так і не вийшло. Домовились і далі продовжувати пошуки форматів безпеки, а також конкретних кроків дорожньої карти. Гарною новиною є те, що формат відновлено. Наступна зустріч буде в серпні на технічному рівні. Песимістичною новиною є те, що, на жаль, світло в кінці тунелю через технічне узгодження ми ще довго не побачимо. Цього тижня Конгрес таки затвердив законопроект, який посилює санкції проти Північної Кореї, Ірану, Росії, а також окремих терористичних угруповань. Позитивним є те, що цей законопроект, прийнятий більшістю голосів і в Палаті представників, і в Сенаті, створює механізми, які не дадуть Дональду Трампу так скоро і швидко змінити ці санкції. По-друге, ці санкції дійсно створюють проблеми для тих, хто хоче працювати з Росією і торгувати в форматі business as usual. Це помітили і в Європейському Союзі, де неодноразово на рівні країн і на рівні самих інституцій заявляли, що Сполучені Штати мають узгоджувати свою позицію з країнами Сімки, ну і, власне, з самим Брюсселем. Росія ж відреагувала у своєрідний спосіб, використовуючи тло цього законопроекту, пригадавши нещодавнє вигнання 35 російських дипломатів із Вашингтона, Росія симетрично запропонувала Вашингтону забрати із Москви і інших міст Росії від 300 до 700 американських дипломатів. З одного боку, це унеможливлює контакти між Вашингтоном і Москвою поза Україною. Ми бачимо, що такі двосторонні формати вже неможливі, а із негативів те, що всі практики холодної війни знову-таки актуалізуються. Поки тривають сенатські слухання, які змушують рідних і близьких Трампа виправдовуватись щодо контактів з Росією, сам Трамп намагається через свої соціальні мережі наїжджати на Україну. Трамп зробив твіт натяк генеральному прокурору, що той досить повільно займається справою втручання в кампанію Клінтон України. А в своїх соціальних мережах представництво України в Вашингтоні заявило, що уряд не має жодного відношення до цієї справи. Спеціальний представник США щодо України Курт Волкер заявив, що однією з опцій допомоги Штатів Україні може бути постачання летальної зброї оборонного характеру. Втім, через декілька днів сам Держдеп заперечив таку можливість. Що це значить для України? На жаль, ще немає цілком вивіреної і якоїсь спільної системної політики відносно України, в тому числі і щодо цієї летальної зброї. На щастя для нас і на нещастя для Росії, турбіни Siemens в Криму запрацювали в зворотньому напрямку. На цьому тижні посли ЄС зібралися, щоб обговорити за ініціативою Німеччини посилення санкцій щодо Росії в контексті 4 фізичних осіб і 3 компаній, які пов'язані з процесом поставки цих турбін до Криму. Попередньо знайшли узгодження, хоча деякі країни все ж таки мають певні сумніви. І традиційно ними виступають такі країни, як Італія і Люксембург.
Ну і, до речі, про Італію. На цьому тижні посол Італії в Російській Федерації Чезаре Рагаліні заявив, що Крим був не єдиною державою, яка проголосувала за свою незалежність в Європі, забуваючи про те, що Крим не є окремою державою, це є територія України. Про це йому нагадав посол України в Італії Євген Прилигін. Він сказав, що тут необхідно відрізняти, чи це є позиція одної людини, яка має свої преференції, чи це позиція Італії.
А ты не путай свою личную шерсть с государственной.
На щастя, позиція Італії зберігає пріоритет територіальної цілісності і незалежності України.